Всім привіт, з вами Den Man. Сьогодні у нас виходить відео, яке мало вийти ще давно, а іменно коли я буду купляти собі скін за старкоїни. Я просив, не пам'ятаю коли, вже певно місяці два назад, написати, який би ви хотіли скін бачити в мене на аккаунті за десять ка. Ні під одним відео не було жодного коменту на дану тему, тому мені трохи обідно. Але тим не менше, сьогодні ми купимо зразу два скіна за десять тисяч, а іменно темну зайку Пенні і темного рицаря Джесі. Перед тим, як ми з вами почнемо, надіюся, що ти підтримаєш це відео лайком, підпишешся на канал і нажмеш на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно, і ти завжди зможеш передумати. Нам не вистачає буквально кілька старкоїнів. Потрібно зіграти дві каточки, апнути Пі на п'ятнадцятий ранг і Бастера на двадцятий, і ми получимо п'ятсот старкоїнів. А ось мій клан, хто хоче, може заходити, а це мій тег і мій аккаунт. Ну а ми переходимо до нашої з вами першої каточки. Я катку трохи прискорю, зараз і відео і так запізниться, плюс я не маю часу то все озвучувати. Ще хочу вас всіх привітати з вербною неділею і нагадати, що в мене є другий канал по Майнкрафту, на якому скоро вийде відео. Зараз, я так розумію, в мене сильно зміниться голос. Я буквально тільки що приїхав додому, зразу сідаю за монтаж, оскільки вже пів сьомої. Відос ще не вийшов, прев'юшка не готова, монтаж не закінчений. Ну, приблизно пів восьмої відос в кращому випадку вийде. Я прискорив каточки, нема часу монтажити просто. Я там пробував озвучувати, але було багато шуму, плюс пси. Все, топ три, тут вже можна тупо здаватися. Мені хватає. І хватає, не знаю, не бачу сенсу я апати більше, якщо мені цього хватає. І лишні кубки зараз реально будуть лишніми, оскільки я дуже-дуже спішу. Я не впевнений, чи завтра вийде відео, я не бачу зараз сильного такого, немає сильного стимулу монтажувати, зараз озвучувати то все діло. Хоча, по ідеї, відео якесь треба випустити з Алексом, бо інакше він мене тупо з'їсть. Ще я бачу, що відео з Алексом вам подобається, тому його, скоріш всього, що стане набагато більше на каналі. І ледь не забув, ось вам кілька топових коментів з останнього відео. Коли я апну сорок, це хороше питання. Я не знаю, останнім часом я не сильно так пушу. Ну, апнули ми тридцять шість тисяч кубків, це добре. Але далі, ну, можливо, можливо, апну ще тридцять вісім в цьому сезоні. Ну, не знаю, ну, тридцять дев'ять, але тут треба апати всіх на шістсот п'ятдесят. Не знаю, може буде якесь чудо, там, що мені люто захочеться запушити сорок і, можливо, апнемо. Но далеко-далеко не факт, я нічого не обіцяю. Все, топ три, я тут вже знову бачу, що я апнув. Тут я пробував забрати Пем, вона і гаджет прожала. Коротше, не вийшло у нас. Давайте пробуємо забрати хоча б Карла. Все, Карла ми забрали. За Пем я не знаю.
Нас, скоріше всього, що прожме гаджет, і я відлечу. Ну так. Я би міг війти і відхилитися, але я розчитував на те, що я встигну її забрати, все-таки в мене урон дуже сильний. Плюс вісім кубків, плюс десять жетонів і плюс триста старкоїнів. Нам хватає на два скіна. Погнали. Я вирішив записати дане відео, оскільки випало так, що тут є два непоганих скіна. Темна зайка Пенні мені абсолютно не подобається даний скін, тим більше в мене є зомбі Пенні, якось так от. Ще велику роль відіграє то, що Пенні один з моїх самих нелюбимих бравлерів, я погано за неї граю, і вище п'ятдесят кубків я її ні разу таки не апав. Тому, ну, я візьму скін банально через те, що він за вісім тисяч, це доволі велика економія, дві тисячі старкоїнів сьогодні не так легко взяти. Все, не буду затягувати, давайте вже візьмемо даний скін. Навіщо тягнути? І ось, зараз за вісім тисяч ми з вами купляємо скін Темна зайка Пенні. Красива анімація, як вона випадає. Круто, що вони всі скіни обновили. Якщо я не помиляюся, там ще йде ексклюзивний значок. Так, ось він. А на Джесі, мені здається, нічого не йде. Ну, давайте поки... Ну, тепер в мене є два скіна, це, звісно, круто. Але лишуся, залишуся і, напевно, все одно на цьому скіні. І погнали зразу, ось, безперервно, забираємо з вами скін Темний рицар Джесі. Напишіть, який скін кращий на вашу думку. Ну а наше з вами відео підійшло до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Ну а я нагадаю, що в мене є мій телеграм-канал, так само є телеграм-канал Алекса, ссылочка буде під відео. Ну а тобі я дякую за перегляд. Всім па, бажаю тобі хорошого дня і до нових зустрічей.